Доброго ранку, мої хлопчики і дівчатка. Вийшла ось, зараз трошки вам покажу <clears throat> троянд, які другорічки. Це в тому році вони були першорічками. Ось попробую вам трошки показати, ну їх же ж потрібно все рівно ж мені буде обрізати. То коли раніше, коли пізніше, мені все рівно. Як? Ну, зараз як одною ж рукою, знову ж я ж сама. Так, зсередини я вам розповідала, що вирізаємо зразу серединку. Ось, де бач, о, новим секатором бабуся. От так, звісно. Звісно. Новий секатор це ось отут вон. Вон, дивіться, ну, отак, о, дивіться скільки. О, отак. От там так. От тут теж нижче. Які товсті, ми ріжемо вище, а які тоненькі, залишаємо там на дві, на три почки. Ну, ось товста, гарна. Ось іде вона. Ось, що її так не обрізати, якщо вона, он, дивіться, яка зелена, зелена. Ну, чого її так не обрізати? Обріжемо цю. Ця ось теж така ж сама. Ну, звісно, новим секатором, як кажуть, і легко й батька бить. О, і ось оця. О, та, понятно, що секатор гарний. Так, зараз підлізти. Отут я оту обріжу. Зовсім тонку. Тонкі можете зовсім ой, які вирізати. Це курточку дорву свою. Так, оцю зразу. Ось отак. Ось отак зразу ми її. Отак. О. Цю ось. Отак. Ну, дивіться, чаша получилася. Бачите, ось у вас. Гляньте, ось у вас середина получилася чашею. Оцю можна. Ні, оцю не виріжу, а оцю ось виріжу. Ось, оця не нужна. О, все. Так, тут на два розгалуження, а воно само дасть розгалудження. Ті. Навіщо їх? Оцю зовсім теж можна вирізати. І оцю ось тонку. Он зовсім тонка. Все повирізали. О, дивіться, ось. Бачите? Ось отак оце буде вона на цей рік. Так, сформуємо. Ось ми її кістяк сформували, а потім уже на той рік. Ну, ці.
Листя. Бачите, листя. Ніяк воно не то. Ось я вам показала, ось наглядно, ось вона. Бачите? Як її обрізати. На наружну почку ріжемо, а там будемо ще потім підкориговувати ми. Хотіла зразу збирати, ну буду вже ж потім збирати. Зараз трошки покажу ж вам, а тоді вже буду збирати. Так, що це за троянда в мене? Це троянда. Так, як її звати? А, і там. Щас скажу, як її зовуть. Так. Бельдесагоза. О. О. Ну, цю ми дуже не будемо, вона тоненькі гілки. Де тоненькі гілки, значить, ви їх оставляєте низенько. Ну, на дві, на три почки. Ось. Одна почка, дві, три. Ось. Одна, дві, ось третя буде. Ось. Оця трошки товща, можна її отак чуть, потім ще будемо підкоригувати ще потім ми. О, ним і підлазить гарно під цим сікатором. А то ж такі не годяться, то не сікатори, що вони в нас продають їх. О, так, о, оце сікатор. От так. От так. Ну, ці можна вище залишити, а може і не треба їх залишати, хай будуть так. От так воно все. Так, все зелене, все зелене. З зими все вийшло. Якщо ви так робили все по-моєму, то воно у вас з зими должно вийти все причудово. О, так. О, дивіться. Он. Оце отут вон, ну тут вон ще та є вон. От. Оцю ось можна вирізати, правда. Ну, вона туди піде, сюди буде гілка. Вона зелена, гарна, вона піде туди. Так. Так, а це що у нас? А ви прийшли, сіли на той наряднину, я вам розіслала ряднину. Так, ти красуня. Це у мене Ля Калісон, англічанка. Так, ну що будемо тут робити? Дивіться. Зразу виріжемо цю середину. Ось вона, бачите? Не знаю, як я. Чи виріжу з цим сікатором сама. Сама її. Бо тут гілка товста вже. А ну. Ось оце. Вона тут не нужна. Гілка оця. Это, конечно ж, виріжу. Конечно ж, виріжу.
Так. О, бачите? О, все. Вирізала всередину. О, пішла. Так. Так, це вирізала. Тепер. Ось, оце де пеньки. Дивіться ж, де пеньки. От такі всі сухі, там старі сухі. Однією рукою, звісно, тяжело, но все рівно піддається. Так, от так. От так. Оцю теж виріжу я зараз. Ось оце. Оце. Тут усе треба вирізати його. Ну, хай я потім положу секатор і виріжу. Так, покажу вам ось, ось, ось. До такої пори. О, от так обрізаємо ми її. Ось, дивіться як. От так обрізаємо. Оцю ось вирізаємо зовсім отсюда. Он пішла на перехрест туди. Виріжемо ми її. Ну, погано видно вам, бо тому що о, листя ж не той. Я їх потрошку, звісно, пообрізаю то ці листя. От так. Так. Це вийшла перевірити трошки секатор. Та, і тому що ось оця ось, ось оцю ось, дивіться, вирізаємо, вона он іде, он перехрещується з тією, не залишаємо її. Не нужна вона нам. Так, отут вона. Ось так. Кому не хочете, не дивіться. Ну, поки сама я знімаю, нікому мені зараз допомагати. А я вийшла, от мені саме морозиться, а мені він нужен, тому що тут я потім нічого не зроблю. Тут я он на тому там упала була біля собаки, бо там же ж теж такий той, а тут ще й глина. О, дивіться, ну, гляньте. Ну, все. Ну, оцей можна ще буде той, ну то потом самой я уже это возьму и обріжу. Уже без знімок. А, вот она ще. Ось ще. Так, все. Все, нема нічого. От. Все. Так, оце ось. Сюди. Ось туди. Ось так, оце їх трошки прибирати. Потім ще. О. От оце так. І ця пішла. Це англічанка теж.
Так. Далі йде Транквіліті. Ви ж бачите, які вони в мене за рік понаростали. Величезні. Це ж все першорічки. За той рік вони наросли оце такі. Ну. В цьому році вони вже повноцінні будуть. Повинні бути гарні. Я так думаю. Так, дівчата, будемо. Що тут будемо? І хлопчики в мене є. У мене є багато таких трояндарів. Взагалі раніше трояндарством займалися більше. Ось зсередину, дивіться. Це ще поки це ж поприкидувала її. Так, ось вирізаємо зразу середину. Зразу ж вирізаєте середину, яка б вона у вас не була. Ну, вона повинна там чаша бути. Щоб стала, от поставиш чашку, а вона стане. От вона должна така бути у вас. Щоб вона не загущала середину куща, нам треба зробити. Ось. От, а тепер будемо вирізати. Ось оце ось виріжемо. Теж воно не нужне. Це молоде. Якщо піде оттуда, то тоді вже потім будемо вирізати те, що піде. Так. Тут от вирізаємо. Ну, так десь ось так залишаємо їх. Це першорічки, їм хватить. Ось на ній скільки тут раз. Вон, дивіться, за той рік пішло. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім гілок пішло великих. Ну, чого їх не залишати? Будемо залишати, звісно. Так. Ну, з секатором гарним, звісно, працювати гарно. Це понятно, що. Так, це я вам просто, я ж говорю, накладно просто зняла. Кому цікаво, хто не знає, обрізаємо на наружну почку, потім ми ще ті почки будемо коригувати, будемо дивитися, яка там почка. Вічно зачепи мене. А так тебе, щоб ти не дуже зачіпалася. Секатор японський, ріже дуже гарно. Кому потрібно, заказуйте. Я забула, де я заказувала, в якому інтернет-магазині. Ну, секатор, да. Стоїть він 700 гривень, но він стоящий. Так.
Ось оця ось отак. От так ми її залишимо. Це транквіліті, ще раз говорю. Ось те, що йде все всередину, оце всі, які йдуть вам, всі вирізаємо ми. Щоб усередину нічого в нас не йшло. Щоб у нас середина була пуста. Воно і так наросте ще за той. Так. Ось отак от. Ну, отак от можна, отак от. Потім ми ще там будемо дивитися по почки. Яка почка сильніша, от тоді ми ще обріжемо. Це вже буде потім. А зараз от наглядно так обріжемо і все. О, так. Оцю ось можна теж трошки сюди прирізати. От так, на цю сторону одну пустимо. Я ж не бачу. Я ж сама знімаю, я знімаю собі чи ріжу і все. А що я вам ріжу? Може, цим і видніше, не знаю. Ось оця ось, бачите? О, бачите, йде вона усередину. Всю, раз, вирізали її, яка б вона гарна у вас не була. Ну, вона не потрібна нам. Так. Ось. О, бо як гарно хорошим секатором працювати. А то мучилася прямо ним. І осінь я так, бувало ж, теж обрізала, так прямо мука ціла була з ними. Так, і ось іще одна залишилась. Зараз ми її доріжемо в цій трояндочці. І все. Ось от так. От так. Дивіться, всі зелені, всі живі, всі здорові, всі зелені. Все, раз, серединка. Ось зелена у вас, значить, тут можна трошки тут скоротити, навіть. Стой. Так я. От так, о. От. О, дивіться. Тут теж, оцю ми теж скоротимо. Це теж там багато їй залишила я. Ну, потім ми все поскорочуємо. Так, оце, та оце не нужне теж воно. Ну от, воно потім краще видно вже, як вже обріжете повну. Он, дивіться, ось дивіться, получилося. Ось бачите, який круг получився, у нас чаша получилася. Отут нічого не должно у вас загущати його. О, і все.
Це Транквіліті. Вже в цьому році вона должна бути прекрасна. Так. Ну що, ще снять? Ну, одну ще зніму і хватить. А ось, о, а ну, це моя. А це моя. А ну вам оцю попробую показати. Це я щас ці обріжу, те, що в мене ромашки ще. Ось для Наташки. Ромашки для Наташки. О, так, ось тут, ось тут, ось тут. Так, ось тут. Так, дивіться. Це у мене аспірин. От, кому цікаво, було цікаво на стрімі про аспірин показати їм це. Ось, дивіться, кущ аспірина, ось великий кущ. Це не той, що в мене там великий. Ну, тут теж він у тому році пересадився і теж він пішов дуже великим. Ну, ось ми стараємося залишати товсті гілочки. Ну, ось тут їх багато товстих. Що це прив'язана була? І вже що то стягуєш потім. Так, дивіться. Тоненькі. Ми стараємося трошки там залишати. Все рівно, от, з тонших от ідуть нижні. От бачите, знизу вони йдуть. Ось. Отак, отак їх. Ну, дуже, дуже тонкі зовсім вирізаємо повністю. Ось дивіться, з неї там нічого не буде. Абсолютно. А ну, це ось тут щось. А ну, ось. Отак. О, так. Так. Тут середина не вийде. Тут вона є середина, і так вона в мене і буде, ця середина. Ось так. Бо це вона йде як почвопокровка ж вообще, та троянда. Тільки що я її пустила вверх, вона пішла в мене. І так уверх вона тепер і буде рости. Ну, нижні все рівно будуть там вони. Ну, ось оцю ось он на почку ставимо. Вон ту, цю обріжемо, хай не йде всередину. Тут вон, дивіться, ось отак обріжемо. Ага, там. Ні, оцю можна вирізати ось. Це старих іде. Ні, ми зараз її виріжемо. Чи я попробую? А ну, як я? Одною рукою зараз я. А ну, зараз. Сама.
Так, все. Так, все. Все, вирізала велику ось цю. О, це стара. А по стару, по чому ви дуже по той, вона буде жовта вже. От ми середину тут і вирізали. Бачите? О, все. Це теж не нужно, вона ще розростеться за літо. Так, ось іще пішла сюди, ось пішла вона сама, вон, бачите, приростає вон до того і сама йде тоді в ріст. Ось вона. Ось оце нові вона дала прирост. Ось вони. Ось ми так їх обріжемо. О. І вона вже до осені тут доросте, отут усе в мене закриє. Ну, хай собі закриває, вона для цього тут посаджена. Щоб тут усе позакривати. Так, давайте тут, вон, дивіться. Раз, два, три. Тут ось верхушку так на той зріжемо. Отак. Так. Так. Сюди. Так. Вийшла, от знову вийшла, не по тому. Ну, вже більше ж не вийду. Оце вже зніму і піду вже в хату. Все. Ось цю вже дознімаю. Воно гарно обрізати. Може, потім знову вийду, ну, вже вийду без того. Так, отут вон теж гарні розгалудження дала вона. Так, оце тонке. Тонкі зовсім вирізаємо. Я сказала, що де тонке, там ми вирізаємо його. Зовсім тонке, а? Так, ось всередину йде. Оця ось зараз ми її виріжемо. Оця теж виріжемо. О, вони тонкі. Там хватить нам он вокруг її буде. А в тому році я ж говорю, що я оцю трояндочку саджала дуже-дуже манюсінькою. Зовсім, зовсім. Вона там не росла, я її пересадила оттуда. От тобі посадила ось сюди на глину. І камні тут, тут глина і ті кирпичі. От тобі і пішла вона. От так. От так, все. О, бачите? Сама я без, як показувати не буду обрізку, я сама їх раз, раз, раз і пощелкала. Для мене це Це нічого не той. Так. Так, ось вона. Цю виріжемо отак от. Дивіться, ось як ми її виріжемо. Тут вон отак залишимо. Тут теж трошки залишимо. І тут залишимо. О. Нижню пішли. Цю вирізали, ось мелку, цю вирізали. Це вирізали все. Отак. Ну, по-другому я вам не можу розказати і показати. Даже якщо хто мене буде знімати, то по-другому обрізку ніяк я вам не покажу. Так що обрізка робиться оце така. Он, де що засохло, де що присохло, все ви повинні вирізати це. Те вон пустимо туди, на ту сторону воно буде. Це теж вон попри. Бачите, вона ж вон приростає до того і той. От все треба це повирізати нам. Що залишити, вон, тільки товсте. От, яка товста звідси, ми її залишаємо і все. А все тонке ми вирізаємо. І от вам буде аспірин обрізаний. І на висоту ми його підняли, он, він на якій висоті буде, і ширина там буде гарна. Так. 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 Тут он. Отак. Так. Тут я не дивлюся, на яку почку я ріжу. Де не то я потім ту почку тут витой найду. Я ще потім 100 раз буду проходити кожну, дивитися. І почку ту я найду, яка мені потрібна тут буде. Так, тут що? Ну, тут вон висота. Отак. Так, ага, отак, отак. Отак. Ось ще. О, о. Ну, тут трошки вона. А, ну, це, мабуть, старих вона, то може її прийдеться навіть і вирізати. Ну, то буде потім. Хай, ось. Ось, дивіться. Ось, оце я вам зробила кущик. Спасибі, хто був зі мною, хто дивився, хто учився. От, получилося там і середина вся вирізана. Вон все повирізато. Ось що сюди ось пішло. Ага, ось вона ж. Вон, бачите, вона ж розростається. Це ж такий кущ, що він розростеться, він буде і 3, і 5 метрів. Ото буде оттуда розростатися, розростатися, розростатися. І так до осені він доросте аж до тих у мене тих. Закриє все на світі тут. А є у мене ще один кущ, ну то я ще не буду трогати. Хай це вже до цього прийшла. То так вам вже зняла. Так. Ну що, все.
Спасибі, хто буває зі мною, хто заходить на мій канал, кому цікаво, хто вчиться чомусь. До побачення вам, до нових зустрічей. Все буде Україна і все буде добре у нас.